Всім доброго дня. Ой, тільки що ложила малого спати на обідній сон. Думаю, зайду в інтернет, подивлюсь там на різні рослинки. Ось, і натрапила на гібіскуси. Боже, яку люди з них творять красу. Ось, і що ви думаєте? Чим я заохотилась? У мене ж теж є гібіскуси. Ось такий фіолетовий. Я хочу на штамбі попробувати зробити. Тут я ще з самого початку їх два разом садила, тут буде видно. Але мені здається, що це неправильно, тому що, по-перше, ось дивіться, по-перше, він далеко тут посаджений від цього кореня, а по-друге, він тут роздвоївся. І якось, мені здається, це неправильно буде. От. Потім білий ще є, зараз я покажу. Ось, але не знаю, чи правильно буде, бо думки дуже розходяться. Хтось каже, що можна садити, і ми, тобто обрізати, і ми обрізаємо осінню в таку пору. Хтось каже, категорично не можна. От, а я спробую. Знаєте, вже захотілося. Хто не ризикує, той не ризикує, а я буду ризикувати. Зараз я покажу ось ще такий. Ну, цьому вже років 3. Чесно кажучи, він навіть ні разу не стрижений. Він взагалі підзапущений. Побачимо, попробую. Він вже перецвів, якраз нормально. Після цвітіння можна. От, і ще один є білий. Дивіться, як гарно. Полуниця. Вітер ще не поздував цю солому. Ось ця вже буде квітнути, теж сьогодні побачила. Бачите, якась наче як, да, малінова. Так вона і мала бути, ну не видно. Так. І ось такий білий. Я хочу попробувати так сплести їх косічкою. Стовбур косічкою заплітається. А тут формується такий круг. Це називається, як це? Гібіскус на штамбі. Ну, а чому не попробувати? Бо якщо ними взагалі не займатися, то вони виростуть безобразні такі. Безформені, безобразні. А я так не хочу.
От, а я зараз буду займатися. Нам для цього потрібно гострий сікатор. Потім треба ще оце, того, що в мене немає лента. Кажуть, чомусь іменно чорна потрібна. Щоб як цей стовбур заплести, то щоб його обмотати чорною лентою. От. Зараз щось знайдемо. Ці троянди треба пообстригати. Треба навести тут лад в цій клумбі. Зараз буду займатися. І ще ось в мене тут така троянда є. Мені здається, що вона вже себе пережила. Дуже грубий стовбур. Мені хочеться її прямо повністю зрізати. Дивіться, яка вона вже теж така бідолашна. Такі грубі. Я її стригла, стригла, але все одно вона вже як дерево вимотала. Біла. От. Ми тут в цьому будинку живемо 2 роки, а до нас ще невідомо, скільки вона вже ця троянда тут росте. І ось така є теж плетиста. Вона прямо занадто велика. Рожева. Ну, от, мені не подобається, вона цвіте один раз. От один раз вона цвіте, не пам'ятаю, там в червні десь так, да. І якось так швидко вона відцвітає і все, а потім отак от вона зелена і ще й розростається, такі ці пагони величезні. Мені подобається ось ця, я цього року посадила. Біла вона просто постійно цвіте. Ось ця відцвіла, потім знов. Бачите, ось опять пагон. От. Тобто на ній постійно є цвітіння. Так, зараз йду беру сікатор і буду займатися. Начну з того маленького білого, подивлюсь, як піде. Як піде взагалі. От. Потім побачимо далі. Я думаю, що я нічого не спорчу. Багато хто каже, що стрижуть, нас зволікають там на те, що не можна. Можна, не можна. Якщо хочеться зробити красу, то значить треба. Поки не перехтілося. <laughs> Я такого дотримуюся. От, значить, піду я. Буду починати.
Ж треба зрозуміти, як його тут правильно робити. Так, цю ми залишимо. Напевно, що ось цю. Я думала, тут просто. Ага. Так що просто, як кажеться. Повністю три віточки треба освободити до самого верху. Все, що на них є, не жаліти, обрізати. Оце зараз нароблю. Все відчуваю.
Я ось так обстригла, залишила три віточки для того, щоб сформувати косичку. Десь по цю пору, я думаю, буде нормально. Зараз спробую щось робити. Ось такий стовбурець в мене получився. Тут просто він не буде ідеальний, бо всі віточки різні за діаметром. Так, і далі я розумію, ось звідси донизу його треба обмотувати. Так, зараз піду щось шукати, потім і тут треба буде сформувати, як там кажуть, крону, чи як правильно, щоб шапочка кругла була. А ви знаєте, він вже симпатично виглядає. Знайшла такий старий рушничок, який, напевно, потрібна та тканина, що пропускає повітря, я так зрозуміла. І плотно-плотно по всьому стовбурі зав'язуємо. А для чого? Може, щоб нові пагони не пускали, чи так от, щоб сформувався в такому вигляді, навіть не знаю. Ось так я зробила. І тут така шапочка виходить. От цікаво мені, що з цього вийде. Дивіться, ось тут ще є такий кущ вейгели. Ну, якось він так на одну сторону, це так одна ця віточка. Мені здається, що він має бути якимось пишнішим. Може його теж обрізати, постригти трошки. Ось підперти так взяти, щоб він на одну сторону був. Бо він тут все закрив. Там і хризантемка, і туя.
Та-дам! Так, цей гібіскус я теж зробила. Він був дуже зарослий. Тут наче якось аж світліше стало. Ці туйки видно, хризантему трошки цю вейгелу підв'язала. Ось так. Мені здається, так краще. Так, ну що, із цим я теж справилася. До речі, тут же ж два гібіскуса посаджені. Бачите, доволі непогано вийшло. Не дуже невелике таке розстояння. По ідеї, вони мають бути два різних кольори. Було б дуже цікаво. Ось так, а тепер саме основне, щоб я їм не навредила. Ну нічого, вже нічого назад не вернеш. Я думаю, що все буде добре. <clears throat> Так як я це все з любов'ю робила. Так, мені подобається. Тут ось хризантемка розпалася зовсім. Зараз на букет наламаю.
Друзі, погляньте на цей шикарний букет. А як він неймовірно пахне, це взагалі щось. Ну все, на сьогодні буду з вами прощатися. Заходьте на канал, буду вдячна за підписку, лайки. Все, всім до побачення.